Ворога тридцять п'ята бригада морської піхоти вперше зустріла на півдні Одещини та Херсонщини.
Особовий склад стояв на кордоні з Автономною Республікою Крим. І коли з того флангу був прорив російських військ, один з наших військовослужбовців, морпіхів, інженер Віталій Скакун, ціною свого життя він зупинив прорив ворожої колони.
Пам'ятаєте ті перші тижні повномасштабної війни, коли з моря очікувався ворожий десант?
Але після того, як, скажімо так, вдалося потопити славнозвісний крейсер «Москва», бригада знаходилася на Херсонському напрямку, звільняла такі населені пункти, як Давидів Брід,
Слава морській піхоті! Слава Україні!
Білогірку, Біла Керниця.
В основному це завдання по, на лівому березі Дніпра. Останнє завдання, ми там пробули сімнадцять днів. Потім я отримав поранення, мене вивели по іваку, я був в больниці. І неділю назад я повернувся до лав бригади. Мені дитина зробила оберіг, я завжди з ним там ходжу. І він там мені дуже допомагав. Було дуже багато таких моментів, що там, де я мав бути, там двадцять хвилин тому, там якось я туди пішов, і там прильот там був трьохсотий. Як би ти не був підготовлений, не від тебе все как би залежить. Тобто воно там, ти не вгадаєш. А я думаю, якщо вірити, якщо у кожного є який там оберіг, якийсь там, він якось допомагає людині.